Вітаю вас, друзі! Перш за все, хочу щиро подякувати всім вам за те, що Транссвітове радіо досі існує і творить. На даний момент моя роль в проєкті «Мокрі грішники» завершилася. Причини я розказав в останньому епізоді. Проте я можу сказати, що я особисто більше радий, ніж засмучений, не знаю, як ви. Наразі я залишаюсь в Трансвітовому радіо і буду зосереджуватись на тих проєктах, в яких відчуваю потенціал. І цим проєктам потрібно вділити більше мого часу. Це продовження роботи над новими книгами «Вивчаємо Біблію разом», а також робота із вже наявними і новими курсами по душеопіці. Тут дуже багато роботи. Також хороша новина в тому, що проєкт житиме далі. Ми трішки оновимо його, і до Ані та Андрія додасться новий ведучий. Точніше, вже додався, і зйомки перших серій нового сезону показали, що зміни лише прикрасять цей проєкт новими і свіжими думками. Певно, ви помітили, що проєктів у нас стало значно менше, а ті, що є, втратили свою інтенсивність. І це пов'язано з рядом кадрових, емоційних і також фінансових викликів. Думаю, для вас стало помітним, що в зв'язку з загостренням глобальної кризи, війни, кількості незакритих зборів для військових, зростанням цін, ми відмовились до закликів про пожертвування в наших ютуб-проектах і подкастах. Ми живемо в цьому контексті війни, тому не можемо собі дозволити сьогодні просто просити, бо ми знаємо, що десь важливіше. Проте потреба не перестала бути потребою, і ми шукали нові шляхи для того, щоб все ж не зупиняти свою діяльність. Саме тому ми продовжили діяльність з проєктами за підпискою. І дуже дякуємо всім тим, хто пішов з нами цією дорогою. Я знаю, що дуже багато хто залишається нашим підписником на Патреоні чи спонсором в Ютубі. І я хотів би, щоб ви знали, що саме завдяки цим серіям, які ми випускали двічі на місяць, ми продовжуємо діяти далі. Я б дуже хотів попросити вже наявних доброчинців для нашої діяльності не відміняти свою підписку через зміни. А нових людей я попросив би долучати, щоб підтримувати команду, яка працює щодня. Фінансова сторона нашого служіння, хоч є і не найприємнішою темою для обговорень, проте вона залишається актуальною. Ми продовжуємо і надалі створювати контент різного плану для нашого Ютубу, для Інстаграму, Фейсбук. Тому дякуємо за вашу підтримку і дякуємо за вашу турботу. І просимо молитися за нас, і нехай Господь вас благословить.